Уразили диспетчерське управління. Військово-морські сили ЗСУ показали удар безпілотників по летовищу в Джанкої. Це один із найбільш захищених об'єктів на території півострова. Атакували воєнний аеродром бійці 426-го полку безпілотних систем за допомогою БПЛА. У дописі бійці зауважили, те, що вважалося недосяжним, перестало бути безпечним. Водночас речник ВМС Дмитро Плетенчук каже, аеродроми в Криму відіграють важливу роль у війні проти України. Росія використовує щонайменше 5 летовищ для авіації та запуску ударних дронів, бо можливості флоту в Чорному морі обмежені. Відтак основні бойові завдання перебрала на себе авіація. Заради захисту тилу на півострові командування армії РФ знімає окремі частини з фронту і перекидає їх у Крим захищати військові об'єкти від українських дронів. Про це військово-партизанський рух АТЕШ дізнався від своїх агентів з 18-го зенітного ракетного полку. Так, на півострів, зокрема, відрядили найманців з бригади «Еспаньола». Водночас Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, вважає, окупанти хочуть узяти під контроль спецконтингент в Еспаньолі і посилити пошук українських агентів на півострові.
Такі підрозділи, які, я думаю, будуть нести роль службу на блокпостах, вони будуть перекривати дороги, вони будуть проводити саме пошукові операції, вони будуть шукати і тероризувати фактично. От що нам треба розуміти, що вони будуть вчиняти такий собі терор проти цивільного населення, яке підозрюється в нелояльності. Росіяни реально вважають, що, і в них є, до речі, всі для цього підстави, що в Криму достатньо велика кількість не просто інформаторів, а саме тих агентів наших спецслужб, наших сил спеціальних операцій, Головного управління розвідки, там Служби безпеки України, які шукають об'єкти, які забезпечують логістику, які наводять, допомагають в керованості, в координатах, передачі інформації. І тому ми бачимо все більш якісні удари по будь-яким об'єктам в Криму, які здавалися дуже захищеними до цього.
Визнали вперше, майже через 4 роки. Суд УРФ підтвердив ракетний удар по крейсеру «Москва» і оприлюднив дані про жертв атаки. Від вибуху, пожежі та диму загинуло 20 моряків, 24 члени екіпажу були травмовані, 8 осіб зникли безвісти, йдеться на сторінці 2-го Московського західного окружного військового суду. Крім того, суд заочно засудив до довічного ув'язнення командира артилерійської бригади Військово-морських сил України за статтею про міжнародний тероризм.
За версією російського слідства, український офіцер віддав наказ завдати ракетних ударів по крейсеру «Москва» в Чорному морі. Щоправда, згодом публікація з ресурсів суду зникла, однак текст зберігся, пише видання «Медіазона». Раніше Міноборони РФ стверджувало, на борту сталася пожежа, що й призвела до детонації боєзаряду. Флагман Чорноморського флоту РФ затонув 14 квітня 2022 року поблизу острова Зміїний внаслідок атаки протикорабельними ракетами «Нептун» ВМС України. Згодом у Національному військово-історичному музеї у Києві відкрили експозицію про руйнування міфу щодо непереможності російського військового флоту. Зокрема, виставили рятувальний пліт із крейсера, що виловив у морі та передав українським прикордонникам екіпаж морського торгового судна. Із Севастополя та Феодосії ще два російські судна вивезли з тимчасово окупованого Криму украдене українське зерно. Про це пише журналістка проєкту «Сікрайм» Центру «Миротворець» Катерина Яресько на своїй сторінці у Фейсбук. Водночас Суспільному Крим розповіла, Федор завантажили збіжжям в порту окупованої Феодосії, щоб доставити в Ліван. А сєвєрний проєкт, що йшов із Архангельськ, вимкнувши автоматизовану систему ідентифікації, став на причалі біля зернового терміналу в порту Севастополя. Із бухти вийшов 20 січня і лише наступного дня вже біля Босфору увімкнув транспондер, вказавши порт призначення Тартус. До слова, судно і судновласник суховантажу під санкціями США. Водночас, за даними служби зовнішньої розвідки, Російська Федерація системно вивозить зернові культури, вирощені на тимчасово окупованих територіях України, та продає їх на зовнішніх ринках як російський експорт. 17 років колонії за донат для ЗСУ. Російський суд не задовольнив апеляцію кримчанки Людмили Колесникової, пише трибунал «Кримський епізод» у Телеграм. ФСБівці затримали жінку у 2024 році в окупованій Ялті, засудили за сфабрикованою справою про держзраду. Колесніковій вдалося передати листа із СІЗО номер 2, де її на той час утримували понад 2 місяці. Людмила повідомила, що приїхала до Криму з Ірландії попрощатися з важкохворою матір'ю, а формальним приводом для кримінального переслідування стала купівля двох цифрових поштових марок із зображенням українського військового символу російського військового корабля. 25 євро російські спецслужби розцінили як фінансування української армії.
Єй! Здравствуйте! Привіт!
Вітаю вас.
Рада вас побачити. Нарешті. Як справи?
Я також. Все добре, як у вас?
Нормально.
Вони бачаться вперше. Волонтерка Діна Уріх і 20-річний кримчанин Богдан. До цієї зустрічі було кілька місяців онлайн-спілкування. Вона з-за кордону допомагала йому виїхати з окупованого Криму.
1 січня. Потяг прибуває на столичний вокзал із запізненням. У новорічну ніч росіяни атакували Волинь дронами. Богдан кілька годин просидів в укритті у Ковелі, куди дістався з Білорусі.
Я думав, що як то це далеко від фронту, і коли переходив кордон, я побачив прапор, вас вітає вільна Україна, і це, ну, я навіть не мог уявити, як то повірити у це.
За кілька тижнів життя в столиці Богдан побував на Майдані, подав документи на отримання українського паспорта та встиг зустріти нових друзів. І не тільки з Криму.
Як тобі взагалі тут? Як ти після переїзду? Як все йде?
Дуже подобається. Так, незвично, але от це те, що я хотів.
Волонтерка Діна Уріх від початку повномасштабного вторгнення допомагає людям, які виїжджають із тимчасово окупованих територій. Зокрема, молоді, яка повертається в Україну, розписують маршрути, купують квитки і супроводжують онлайн. Каже, це її місія і сенс життя.
І коли ти реально бачиш, що от у тебе якби ці там слова, які там ми писали один одному, ці всі тривоги, як коли вони перетинали там ці всі кордони, весь цей шлях повернення. І тут ти бачиш живу людину, яка за цим всім стояла, це, ну, це щастя, це дуже... Я розумію, в чому сенс, тобто ти кожен раз згадуєш, навіщо ти все це робиш.
Молодь з окупованих територій боїться виїжджати через невідомість, каже Діна Уріх. Коли ще й шукають поради в соцмережах, можуть натрапити на шахраїв, які лише додають відчуття небезпеки та невпевненості.
Питання. І, на жаль, ну, часто цим користуються люди, які хочуть заробити гроші, наприклад, там з них стягують якісь оплати юристи, так звані, які кажуть їм, що їм там потрібно переробляти дистанційне українське свідоцтво про народження, щось таке.
Волонтери наголошують, для виїзду з окупованих територій і отримання посвідчення на повернення достатньо українського свідоцтва про народження. Також за можливості радять виїжджати саме через Мінськ.
Насправді я всім раджу, якщо є така можливість, якщо ви тільки плануєте ще виїзд, виїжджайте через Мінськ, через Білорусь, бо консульство в Мінську робить посвідчення на повернення набагато частіше. Грузія, Арменія, Молдова. Вони все ж таки розраховані і щодня працюють з громадянами України, які проживають в цих країнах і вирішують якісь свої щоденні питання.
Перше, з чим допомагають – житло і гроші на перший час, бо молодь має знати, в Україні на них чекають, запевняє Діна і розповідає про випадки, коли проросійсько налаштовані батьки силоміць утримують дітей, але бажання жити в Україні сильніше.
Вони зберегли свою українську ідентичність, вони їдуть по факту. Знаєте, я для себе це внутрішньо називаю українська мрія. Ось цей весь наш проєкт допомоги молодим людям. Бо є, ну, таке розхожий вираз, да, американська мрія про те, як люди будують своє майбутнє і Про щось мріють і от ідуть до своєї цілі. А тут це реально українська мрія.
Втілити свою українську мрію планують ще кілька молодих людей, каже Діна, і додає, їхнє повернення готують ближче до літа. Крістіна Черновалова, Владислав Нагорний, Суспільне новини, Крим.
Акція спротиву «Рух «Жовта стрічка» поширив фотографії із надписами, які нагадують про єдність України. Акцію влаштували на тимчасово окупованих територіях, щоб привітати українців з Днем Соборності. Зокрема, виклали знімки із Бердянська, Донецька і Луганська. Приєдналися також жителі тимчасово окупованого Криму в Сімферополі, Ялті та Бахчисараї. Учасники руху опору наголошують, життя в окупації – це щоденна боротьба. Попри небезпеку, вони продовжують доводити, що захоплені ворогом території є невіддільною частиною України. А на листівках, які поширили учасники руху, позначили число, що символізує тимчасово окуповані території. Написали 603 квадратні кілометри – це Україна.